Друзі, вітаю! Сьогодні сьоме вересня, з вами Валерій Клочок. Нарешті Дональд Трамп оголосив свій план завершення війни в Україні. Деталізував, як він це бачить. Про це та про інші головні події зараз вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Прошу вас проявляти активність під відео, щоб вони краще піднімались догори. І я вам за це, як завжди, шалено дякую. Отже, Дональд Трамп нарешті сам власною персоною озвучив власний план завершення війни в Україні. Він багато говорив про те, що навіть після того, як пройдуть вибори ще до вступу на посаду, йому достатньо буде двадцять чотири години, аби припинити війну в Україні, Росії проти України. Він зателефонує Путіну, Зеленському і скаже: все окей, припиняйте. Ну, все дуже просто в нього виглядає, а от сьогодні він сказав наступне. Я буквально ж тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную обом людям Путіну та Зеленському, ми укладемо угоду протягом двадцяти чотирьох годин. Як саме, запитаєте ви? Він відповідає, Путін не зможе воювати з нафтою по сорок доларів. Так, звісно, це дуже слушна думка, Путіну треба обмежити можливість заробляти. Але він говорить наступну річ. Я, тобто Трамп, запроваджу політику надлишку енергії, енергетичної незалежності та навіть енергетичного домінування. У нас під ногами більше рідкого золота, ніж у будь-якій іншій країні, включаючи Росію та Саудівську Аравію. Мій план знизить ціни на енергоносії вдвічі або більше, але протягом дванадцяти місяців, а не двадцяти чотирьох годин, після того, як він вступить на посаду. Це буде економічне відродження нашої країни, якого ще ніхто не бачив, наголосив Трамп. Теоретично таке можливо. Я говорив, говорю і буду говорити. Росія перестане воювати тоді, коли не буде в неї грошей. Сьогодні світ не зацікавлений в тому, щоб Росія була без грошей, тому що продовжує торгувати з нею і газом, і нафтою. Ну от сьогодні Алієв вкотре підтвердив, що ведуться переговори між Москвою та Києвом за посередництва Азербайджану про транзит газу російського до Європи. За цим ще будемо слідкувати, я обов'язково вас буду тримати в курсі. Давно мовиться про те, аби Саудівська Аравія збільшила видобуток нафти, цим самим знизила ціни на світовому ринку. Це було б дуже вигідно нам, тому що б Росія втрачала б в грошах, але втрачала б і Саудівська Аравія. Так само і Сполучені Штати Америки за ініціативи Трампа, яку він озвучив, повинні будуть видобувати таку кількість нафти, щоб при зниженні цін вони отримували не менше грошей. Звісно, це може спонукати тоді до інших дій і Саудівську Аравію, і Росію, до зменшення об'ємів видобутку. Якщо вони будуть видобувати такі ж об'єми, як і нині, вони не зможуть продавати. Це все, звісно, має певну логіку, але на практиці реалізувати це буде вкрай непросто. Втім, нашому теляті та вовка з'їсти, я не заперечую. І ми тепер з вами розуміємо, який план у Трампа. Це не про двадцять чотири години. Можливо, і інші якісь запропонує інструменти для того, щоб припинити війну Росії проти України, якщо переможе. Тому нехай наші політики налагоджують контакти як з республіканцями, так і з демократами. Я вчора мав нагоду в одному із ефірів е, коментувати урядові зміни і говорив слугам народу, що головне завдання, яке ви зараз повинні просувати в Сполучених Штатах Америки, це дійсно налагодження контактів із республіканцями, і з демократами, і внесення рядка в бюджет Сполучених Штатів Америки на двадцять п'ятий рік про фінансову допомогу для України. Але, виявляється, там навіть ще мову про це не починали. Тому працювати є з чим і є з ким. До історії з постачанням балістичних ракет іранських до Росії. Я робив попереднє відео, дуже детальний там аналіз саме про цю тему. Тому залишаю посилання в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться. Щойно Іран знову зробив заяву про те, що він не підтверджує постачання балістичних ракет до Росії. Він не підтверджує постачання шахедів. Тому знову це можна перегортати, але заява відповідна знову пролунала. Дуже цікава заява пролунала і від керівників розвідувальних служб Сполучених Штатів Америки і Великої Британії Білла Бернса і Річарда Мура. Вони вважають, що операція українських збройних сил в Курській області Російської Федерації посіяла сумніви у російській еліти. Ми також так вважаємо, але поки що російські еліти не рухнули. Але вони говорять про те, що міжнародний світовий порядок знаходиться під загрозою, якої ми не бачили з часів Холодної війни. Ну, ви знаєте, хочеться сказати, не може бути. Невже ви нарешті побачили загрозу світовому порядку після того, як Росія розпочала війну в дві тисячі восьмому році, відсилає їх до Грузії? Бо після Грузії за шість років е, уже стала об'єктом агресії для Росії Україна. Вони тоді анексували Крим, взяли під контроль окремі регіони Донецької та Луганської областей, а перед цим активно світ західний долучався до роззброєння України. Звісно, ми наробили також дуже багато помилок і в внутрішній, і зовнішній політиці. Я не скидаю з важелів нашої вини, вона достатньо велика. Але нині Захід, і особливо розвідслужби, мають ухвалювати більш конкретніші рішення для того, щоб не допустити порушення міжнародного світопорядку, про який вони говорять. Ви знаєте, можна було просто-напросто покрутити їм біля скроні після таких заяв, але добре, що така дискусія піднімається. Це запускає абсолютно новий порядок денний і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, особливо після Курської військової операції, і особливо на тлі постачання Іраном балістичних ракет до Росії, новий порядок денний про те, як має Захід діяти, щоб протистояти саме зміні такого міжнародного світового порядку. Тому про це треба говорити і на цьому акцентувати. І обов'язково підсилювати цей сигнал. Тому я не випадково вас прошу, друзі, теми, які я підіймаю, будь ласка, поширюйте в себе в соцмережах. Це реально дуже допомагає змінювати думку не лише в Україні, а й на Заході. Ну, хоча нам, в принципі, то не особливо треба і змінювати. Ми самі розуміємо, як Захід має реагувати на виклики, які стоять для них в Україні. А от з Заходу це дуже хороший сигнал, тому що відео дивляться із титрами в усіх куточках світу. Повірте, так воно і є.
До подій в Білорусі. Ну, точніше, над Білоруссю. Туди знову залетіли російські шахеди. Залетіло їх туди аж вісім штук. Один пролетів за сімдесят кілометрів від кордону з Литвою. А це країна НАТО. Дуже добре було б, аби він залетів туди, і Литва показала, як треба збивати е, невідомі об'єкти, які в повітрі з'являються на територію країни НАТО. Ну, можливо, вони їх будуть так збивати, як і Польща. Але примітно те, що це не перший випадок. Один шахед цієї ночі впав, невідомо де, на території Білорусі, вибухнув чи ні, також я вам сказати цього не можу, поки що не повідомляють. Багато шахедів залітали до Білорусі, навіть до Брянської області, поверталися знову в Україну. Це все є свідченням того, що перший варіант – працює дуже потужно система радіоелектронної боротьби з цими шахедами. Я розбір такої теми робив вже в себе на каналі з моїми колегами, військовими експертами. І друге, я розцінюю це як провокацію проти самого Лукашенка. Дійсно, зараз Путін може до цього вдаватися. Якщо раніше там один шахед, потім два-три, сьогодні вже рахуйте вісім, завтра може бути і вісімнадцять. І багато з них можуть падати. Ну і зараз на території Білорусі, звісно. Ну і зараз Лукашенка будуть випробовувати на міцність, наскільки в нього будуть сталеві оті самі штуки, що знаходяться в причинному місці. І на сам кінець ще одна вам цікава заява від очільника Головного управління розвідки, професійне свято якої сьогодні відзначають в Україні. Сьогодні День воєнної розвідки України. Він сказав, що Телеграм є загрозою національній безпеці. Його коментар є в мене в телеграм-каналі, можете подивитися. Так само телеграм-канал є і у Буданова, і особистий, і є телеграм-канал також і Головного управління розвідки. Тому як корелюється заява Буданова і загрози національній безпеці, коли він має там свій особистий телеграм, я не знаю. Точніше, не знав би, аби він до кінця не пояснив свою думку. Він говорить, що телеграм-канал можна закрити, це фізично можна зробити, але не обов'язково. Тому, <laughs> як на мене, загрозі національній безпеці не дуже багато і є. А проблема заключається в тому, що він виступає за те, щоб офізичити усі телеграм-канали. Він говорить про те, якщо є телеграм-канал, він має бути персоніфікований. Тобто, якщо ти там публікуєш інформацію, ти маєш за неї відповідати. Те, про що говорили дуже давно. Анонімних телеграм-каналів не повинно бути. Я також виступаю за це. Маю свій, який так і називається «Клочок». Хто не підписаний, запрошую підписуйтесь, я несу персональну відповідальність за те, що там публікується і що коментують у чаті під постами у цьому телеграм-каналі, бо він мій телеграм-канал, ви можете конкретно його верифікувати. Так потрібно і робити з іншими в цій частині, я з Будановим абсолютно погоджуюся. Поки що ж власник цього месенджеру Дуров знаходиться у Франції і почав активно співпрацювати зі спецслужбами Заходу, про що я вам розповідав раніше. А от на Росії стурбовані тим, що їм не вдалося взяти під контроль повністю Дурова і Телеграм. Загалом Друзі, на сьогодні всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. На сам кінець прошу вас, хто додивився до кінця, долучіться, будь ласка, до збору, який ми знову проводимо для шістдесят шостої бригади. Ремонти, повербанки і просто необхідні речі хлопцям вкрай треба. Все це вказано у зборі, посилання ще раз наголошую в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!